Мир вам, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Післання святого апостола Павла до Римлян, перший розділ з 22 по 25 вірш. Це нагадування нам про другу Божу заповідь, де написано: «Замість того, щоб поклонятися вічно живому Богові, вони з дерева і каменя зробили собі ідолів на подобу птахів, тварин, гадюк і кволого чоловіка, та й поклоняються їм. Тому і видав їх Бог в похотях їхніх сердець нечистоті, щоб вони самі опоганювали тіла свої. Вони замінили правду Божу неправдою і віддавали честь і служили створінню більше, як Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь». Як важливо нам, християнам, хоч деколи нагадувати Божі заповіді, тому що в християнстві сталися такі зміни, які не властиві християнству. Перша християнська церква, яка існувала в IV столітті, це була церква чиста. Але потім сталося щось, що мало статися. Язичницькі елементи потрапили в християнську церкву. І до сьогодні церква не може це все знести. І тому я сьогодні зачитаю ці слова, які стосуються другої заповіді Божої. «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі в воді, і що в воді і під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я є Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ж заповідей той, тих, хто ж заповідь Хто любить мене і хто тримається моїх заповідей, той є дитям Божим, говорить Господь. Якщо пригадати, то в першій заповіді є заборона мати іншого Бога і поклонятися якомусь іншому Богові. Про це говорить перша заповідь. В другій заповіді є важлива і незвичайно сувора заборона робити собі навіть подобу правдивого Бога у вигляді будь-якого чи будь-чого, що на небі, на землі чи в водах, як інколи, чи, скажімо, статуї ідола, щоб поклонятися йому, служити йому чи молитися до нього, бо це понизило б самого Бога, нашого Творця всього видимого і невидимого, до незугарного виду виробу рук Його, Його творива, а тим більше творива грішної людини, яка хоче перевершити Господа своїм творінням. Тому що Бог не має видимої фізичної форми, говорить Слово Боже, чи вигляду. Всякий ідол був би фальшивим зображенням Бога, говорить повторення закону, 4 розділ, 12 вірш. А тому, що інших богів не вільно мати згідно першої заповіді: «Я є Господь Бог твій, і не має бути у тебе інших богів». Так говорить перша заповідь. І тому це не згідно мати першої заповіді, то витворення їхніх подоб, ідолів у вигляді ікон чи статуй є гріхом перед Богом, говорить також повторення закону, 4 розділ, 19 віршом. Замінити Бога на будь-яку його подобу, на ідола, справді означає Божу правду замінити на неправду. Так говорить післання до римлян святого апостола Павла, перший розділ, 25 віршом. І постановити бездушного ідола, щоб він стояв як учитель неправди. Так говорить пророк Авакум, другий розділ, 18-19 віршом. Бог заборонив робити подобу на себе за людською фантазією чи уявою майстра, який це виготовляє, чи то в об'ємній формі, в скульптурі, чи у живописній, себто у вигляді ікони. Він заборонив, бо він є дух, і наше поклоніння йому може бути правдивим тільки тоді, коли ми будемо поклонятися Богові в дусі, у правді, силою віри своєї, а не силою спотвореної гріхом людської уяви та людської фантазії. Бог суворо карав колись, і Він тяжко карає також тепер за ідолопоклонництво і ідолослужіння у всякому вигляді, яке б воно не було. А ідолопоклонство, ідолом може для людини бути будь-що. Слово Боже говорить, коли людина схиляється перед мертвими творіннями своїх рук і поклоняється як богам, то чинить великий гріх і тому має нести відповідальність за свій вчинок перед Богом. Із слів другої заповіді бачимо цілком ясно, що кожний, хто схиляється перед ідолом, тобто перед будь-якою забороною, зробленою іконою чи статуєю, чи якоюсь іншою подобою будь-чого, що є у всесвіті, той відкидає живого Бога і цей спосіб виявляє до нього свою особисту відчуженість. Бо Слово Боже говорить, який наш Господь незрівнянний у своїй величі Божій, в своїй могутності і красі Божій. Чи не слід людині схаменутися в своїм марновірстві, покинути всякий вид ідолопоклонства та й служити справжньому Богові? Звісно, людина це може зробити. У другій заповіді Бог обіцяє виявити свою милість для всіх, хто любить Його і хто додержує Його заповіді до третього і четвертого покоління, бо, звичайно, у тих часах три або й чотири покоління жили разом у тому самому проміжку часу в родиннім гурті під тим самим дахом протягом всієї історії людства. Бог мав на землі своїх праведних поклонників, які схиляються перед Ним в любові до Бога. Схиляються, виявляючи найглибшу пошану, радість, задоволення, надію, хвалу, захоплення, подяку та рівність, ніколи не ламаючи цієї Божої заповіді. Належить також не забувати, що Бог осміяний бути не може, і Він не дозволить нікому безкарно схилятись перед мертвими богами, чи то звичайним угодникам, себто святим, хоч як гарно розмальованим вони не були. Написано, говорить Слово Боже у післанні до Галатів, 6 розділ, 7 віршом. Ця заповідь, однак, не заперечує можливостей І місця для обдарованого Богом людині таланту, мистецтва, малярства, різьблярства, скульптури, гравюри чи якогось іншого, що належить до мистецтва. Для цього є спеціально обладнані приміщення, музеї, де на це мистецтво може людина споглядати і дивуватися творінням рук людських. Але поклонятися цьому Господь забороняє. Поклоніння має бути лише йому, живому і вічному Богові. При будові святині майстри вживали свій хист і талант, і навіть дар особистого мистецького вміння від Святого Духа. Господь допомагав тим, хто розписували храми, Він допомагав їм, Він сповнював їх Духом Святим, але цьому творінню не можна поклонятися, воно є мертве. Але вони ніколи не вживали дарів свого мистецтва для спорудження статуй як ідолів. Бачите, тут навіть наголошується на тому, що це вони створили ці творіння не для того, щоб їм поклонятися, це був витвір мистецтва. При цьому всьому потрібно звернути також увагу на особливий вислів, який дуже часто інтерпретують цілком належно, а це наступне: «Бо я є Господь Бог твій, Бог заздрісний», або Бог ревнивий. Ще сильніше висловлює цю думку таким словом: «Бо не будеш ти вклонятися Богові іншому, бо Господь заздрісний, ім'я Його Бог заздрісний Він». Книга Вихід, 34 розділ, 14 віршом, говорить Слово Боже. Зазвичай заздрість вважається невід'ємною рисою характеру людини, бо вона заздрить повсякчасно, тобто завидує переважно тоді, коли іншим людям ведеться краще, аніж йому, або коли вони мають більше досягнення чи кращі надбання в своїм житті. І таким чином людина, споглядаючи на це, вона заздрить. Чому в мене не так, як у нього? Але ж Господь тебе обдарував, можливо, Він більше прикладає праці до того, щоб здобути такі здобутки, а ти ледарюєш і не хочеш також працювати.
Але в цій заповіді Бог говорить про свою заздрість і виявлення свого гніву по відношенню до духовного перелюбу людини і зради Бога, яка ламає вірність Богові і служить марному мертвому ідолові, та в цей спосіб віддається ідолопоклонництву. І ми це можемо бачити сьогодні на свої очі, як це відбувається, як наші християни поклоняються оцим святиням, які понатворювали, поклоняються мертвому ідолові. Встановляючи свій заповіт з ізраїльським народом, Бог сказав, що Він його незмірно любить і що Він буде заздрісний, коли народ буде зраджувати його, роблячи собі інших богів, тим самим, щоб в поклонінні їм шукати від них милости й допомоги, а не від справжнього живого Бога. Тут, безперечно, заздрість є частиною вираження Божої любові до свого творіння, яка вимагає абсолютної вірності відкуплених людей Богові. Книга Вихід, 34 розділ, 14 віршом нагадує Слово Боже. Божа заздрість у сфері Божої любові також судить і карає всіх, хто противиться йому і ламає свою вірність Богові. Повторення закону, 29 розділ, 20 віршом нагадує Слово Боже. Вона також винагороджує і захищає людей, які є беззастережно вірні йому, себто Господеві. Говорить друга книга Царів, 19 розділ, 31 віршом. Тому мусимо визнати як факт, що Бог буде заздрісний, коли ми будемо поклонятися ідолам, іконам чи статуям, чи, скажімо, якимось мощам покійних або якимось спорудам із сакральним символом. Він цілком слушно буде виявляти свій гнів і абсолютно справедливо буде карати нас за невірність і зраду Його Божої милості. Така заздрість чи ревнування є великою заздрістю до свого творіння. Цим Бог показує, як Він любить своє творіння. Саме для того Він створив людину, щоб мати живе спілкування із ним, з людиною.
Христова наука у відношенні до другої заповіді зводиться до ствердження того важливого факту, що психіка людини не може бути роздвоєна в своїй вірності Богу. І тому вона не може служити двом панам. Про це говорить Святе Писання. Слово Боже говорить, що ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні, говорить Слово Боже в Євангелії від Матвія, 6 розділ, 24 віршом. Належить приглянутися ще коротко до науки Слова Божого про диявольську хитрість у спонуканні людей до ідолопоклонства, ідолослужіння. У своїй предсмертній навчальній і похвальній Богові пісні Мойсей згадує про зневіру в Бога ізраїльського народу, якого тут він називає іменем Єшурун, Єшурун, що означає праведний або любимий. І каже: «І потовстів Єшурун, та й брикатися став, і ти потовстів, погладшав, став товстим, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння його злегковажив. Чужими богами його роздражнили, його розгнівали своїми гидотами. Вони демонам жертви складали не Богу, говорить Слово Боже, складали богам різним, що не відали їх, себто не знали їх. Новим, що недавно прийшли, себто людина створила цих богів. Не лякайтеся їх, батьки ваші, не лякайтеся їх. Забуваєш ти скелю, яка породила тебе, і забуваєш ти Бога, що тебе народив, говорить Повторення закону, 32 розділ, з 15 по 18 вірш. Тут Слово Боже виявляє дійсність надприроднього світу, на яку мало хто звертає увагу, а саме, що диявол звів ангелів небесних, щоб вони поклонялися йому, через те стали впалими ангелами і демонами.
Так само й тепер диявол і його демони бажають людського поклоніння собі і тому всякими способами зводять людей робити собі ікони чи статуї, подоби різних божків. І коли люди поклоняються тим ідолам, за ними стоять демони. І у цей спосіб люди справді поклоняються дияволові і всяким демонам, так говорить Слово Боже. У цей спосіб цар Єровоам зрадив ізраїльський народ, коли спонукав людей, щоб вони понаставляли собі священників для пагірків і демонів та для телят, що він понаробляв. Друга книга Хронік, 11 розділ, 15 віршом, говорить Слово Боже. Про жахливе демонослужіння згадує також псалмист: «І приносили в жертву синів своїх, а дочок своїх демонам віддавали». Апостол Павло докладно пояснює, що справу ідолопоклонства як одночасне схиляння голови перед демонами. То що я кажу? Що ідольська жертва є щось? Чи ідол є щось? Ні, але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові, приносять, вірніше, демону приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали, говорить апостол Павло у 1 Коринфян, 10 розділ, 19-20 віршом. Сила гріха і демонської обмани є такі великі, що при найбільших Божих караннях люди не хочуть покаятися і навернутися від ідолів, щоб служити Богові живому, говорить книга Об'явлення, 9 розділ з 20 по 21 вірш. Тому всяка підміна, підробка, нехтування або зневага прилюдна чи особиста у відношенні до пошани поклоніння Богові знаходить в другій заповіді сувору заборону. Отже, Слово Боже говорить: не роби собі ідола і нічого подібного до нього, не поклоняйся і не служи йому. Хай ці слова займуть належне місце в наших серцях, а слова нехай залишаються для нашого Бога. Слава навіки йому. Амінь. Будемо молитися.